Майстри народної творчості із Володарсько-Волинського району продовжили ювілейне святкування до сімдесят п'ятої річниці Житомирської області. Цього разу багатожанрові творчі колективи, серед яких танцювальна група «Калина», дуети «Експромт», «Лілея», фольклорний колектив «Хорошки» та вже давно відомий не тільки в Україні, а й за її межами гурт «Чіп».
Привезли колектив «Народний чіп». Це міжна... Він вже побував на міжнародних фестивалях, має багато заслуг. Це наш улюблений колектив. Його зараз почали запрошувати на весілля, тому що вони гарно грають і все таке, що, що подобається нашому українському глядачу.
Звучали як українські народні пісні, так і авторські твори про кохання, народження, життя та побут українського народу.
Я хочу, щоб ця пісня українська, яка вона є, я її дуже люблю, щоб любив весь світ, весь народ, щоб всі люди жили з піснею, то буде краще життя, буде краще жити на Україні.
І хоча під час концерту накрапав дощ, глядачі із вдячністю слухали пісні, пританцьовували та жартували. Сьогодні на Майдані не менш знані виконавці з новою концертною програмою на честь сімдесят п'ятої річниці рідної Житомирщини.